Хіроюкі Санада і серіал «Сьоґун». Як одна людина змусила Голлівуд поважати японську культуру. Іноді найбільші битви відбуваються не на екрані, а за ним. У серіалі «Сьоґун» ми бачимо феодальну Японію, самураїв, честь, шлях воїна, політику і кров. Але найважливіша битва цього серіалу відбулася ще до початку зйомок. І в ній не було мечів. У ній був лише один актор, його принципи і його готовність піти з проекту, якщо Голлівуд знову вирішить зробити Японію декорацією. Цим актором був Хіроюкі Санада. Людина, яка не грає Японію, а несе її в маси. Для західного глядача Хіроюкі Санада – це японський актор із Голлівуду. А для Японії – це жива легенда. Він почав кар'єру ще дитиною, навчався бойових мистецтв у Сонні Чіби, знімався у класичних самурайських фільмах, історичних драмах і серйозному театрі. Він не просто актор, він носій культури. І саме тому для нього було принципово, як саме буде показана Японія у серіалі. Проблема, яку Голлівуд роками не хотів бачити. У Голлівуді десятиліттями існувала одна дивна, але стабільна практика: якщо роль азійська, неважливо, хто її грає. Китаєць, кореєць, японець. Вони ж усі однакові. Це звучить абсурдно, але саме так працювала індустрія. Японських персонажів грали корейці, китайських – японці. І ніхто не вважав це проблемою. Але для Хіроюкі Санади це було неприйнятно, бо це не про політкоректність, це про стирання ідентичності. Коли почалася підготовка до зйомок, Санада погодився не просто зіграти роль, а й стати продюсером і культурним консультантом. І саме тоді він побачив перші кастингові списки. Він побачив, що на ролі японців розглядають не японських акторів, не зі зла, не зі змови, а просто з інерції системи. І от саме в цей момент Санада зайняв позицію, яка і зробила цю історію важливою. Він сказав приблизно наступне. У різних інтерв'ю він формулював це по-різному, але суть одна. Якщо ви хочете знімати історію про Японію, ви маєте поважати Японію. Це означає мову, культуру, поведінку, акценти і ритуали. І це означає японські актори. І він дав зрозуміти, що якщо цього не буде, то і його участі в проєкті теж не буде. Не як ультиматум, а як принцип. Чому це було ризиковано? Бо це був великий серіал, великі гроші, великий контракт і величезна можливість у Голлівуді. І в цій системі дуже не люблять людей, які ускладнюють процес. Було набагато простіше погодитися, закрити очі, отримати гонорар.
Але він не міг. Бо він не просто грав японця, він представляв Японію, і він переміг. Продюсери прислухались, кастинг переглянули і залучили значно більше японських акторів, запросили історичних консультантів, змінили підхід до мови, поведінки, деталей і побуту. Серіал став одним із небагатьох західних проєктів, де Японія виглядає не як екзотичний атракціон, а як жива, складна, політична і культурна реальність. І це величезною мірою заслуга саме Хіроюкі Санади. Чому ця історія важливіша за сам серіал? Бо це історія не про зірку. Це історія про людину, яка сказала: «Я не продам свою культуру за контракт». І цим змусила одну з найбільших індустрій у світі трохи змінитися. Хіроюкі Санада не розізлився, він не скандалив, він не влаштовував шоу, він просто поставив межу і сказав: «Ось тут моя культура, ось тут моя країна, і ось тут я не поступлюся». І, можливо, саме тому Сьоґун вийшов таким сильним, бо він народився не з компромісу, а з поваги. У світі, де культури часто продають як декорації, Хіроюкі Санада нагадав просту річ: культура – це не костюм, це ідентичність, і якщо її не захищати, її дуже швидко замінять. Навіть у Голлівуді. Дякуємо вам за перегляд до самого кінця. Якщо вам близькі такі історії про кіно, культуру і людей за кадром, підтримайте відео вподобайкою і підписуйтесь на канал. Тут буде ще багато сильних історій попереду.